Реби, дрони різних типів, авторемонтні майстерні та командний пункт. Усе це та багато іншої техніки п'ятий президент передав нашим воїнам, які нині боронять країну на Сумщині та на Курському напрямку. Наскільки важлива така підтримка для воїнів та яка нині ситуація на фронті? Дивіться у сюжеті.
Фонд Петра Порошенка завжди допомагав товарами, озброєнням, військовою технікою. Тобто це люба, люб, любі перепони для всіх, це яких людей, які допомагають для підняття бойової готовності частин, це є негативно.
Санкції, які було накладено на Петра Олексійовича, це велика трагедія для Збройних сил України, тому що його допомога, вона безцінна. Допомога, яку надає Петро Олексійович, вона велика. І вона дозволяє безпосередньо, наприклад, нашому підрозділу повноцінно воювати. Зараз ми працюємо на території Росії, і його дрони, ті дрони, які він передає, вони найефективніші.
Вони за нього, а чинна влада категорично проти. Попри нещодавно запроваджені санкції, п'ятий президент знову на фронті, поблизу кордону з Курщиною. Серед воїнів, які, ризикуючи життями, виборюють існування України та нашу незалежність. Він тут, аби підтримати найсміливіших захисників та передати їм чергову партію необхідної на фронті техніки. Цього разу це вантаж сумою у понад сорок чотири мільйони гривень. Найголовніше і найочікуваніше – сотні дронів. Цих пташок ніколи не буває забагато. Вони немов очі Збройних сил України в тилу ворога. Завдяки дронам вправно нищиться техніка окупантів, особовий склад та боєприпаси.
Вони будуть нам допомагати на нашому Курському напрямку виконувати завдання за призначенням. Дані пташочки нам поможуть виявляти ворога вночі. Ці дані пташочки будуть їх палити.
Зарекомендували себе дрони дуже непогано, дуже хорошо. Багато вже навели трошки шороху і як на Курщині, так і тут. І в цілому використання цих дронів, взагалі наявність їх і те, що є така консолідація суспільства, консолідація зусиль на допомогу Збройним силам України, це дуже позитивна річ.
Протягом останніх двох років одним із найвдаліших проєктів фонду Порошенка є пересувні авторемонтні майстерні. Їх постійно чекають на фронті, бо вони мобільні та багатофункціональні. Уже сотня таких у користуванні Збройних сил України. Утім, зупинятися на досягнутому фонд не збирається. Нині проєкт вдосконалюється. Тепер ПАРМ виготовляється на базі двох контейнерів, а всередині поліпшений арсенал інструментів. Зокрема, з'явились зварювальний апарат, токарний верстат та обладнання для ремонту гідравліки. Саме такий оновлений ПАРМ вже отримали наші воїни.
Оглянули, задоволені всі, всім дуже подобається. Продумано до всіх до кратчайших мілочей. Все тут є, ну, і погрітися, да, можна буде і виконувати ремонтні роботи.
Нам таку, ну, такого контейнера нам, нам, нам дуже не вистачало. Токарні станки, сверлільні станки, випресовочні, е, об- обрізка труб, щоб перепресувати труби. Потім е, компресор є.
Окрім нищення ворога, збереження нашого особового складу та техніки, є ще одна ключова позиція на фронті – розбудова фортифікаційних споруд. Вони потрібні скрізь, кажуть воїни, бо це запорука ефективного стримування окупантів та захист наших позицій. Саме для цього п'ятий президент передав десантно-штурмовим військам екскаватори.
Е, Цей трактор реально дуже потрібний зараз в теперішніх умовах нашому підрозділу. Е, Він постійно буде виконувати завдання за призначенням своїм, тобто відкопувати е, різні там рубежі, лінії оборони. Ну, що хочу сказати, реально трактор — це дуже корисна річ, бо там, де копає особовий склад ручними лопатами там тиждень-два, це, ця машина, цей апарат ще зробить це буквально там за кілька хвилин.
Нам надали екскаватор, який буде о, працювати для того, щоб е, з- от, робити фортифікаційні споруди, е, для того, щоб убезпечити особовий склад, який знаходиться е, на лініях е, е, бойового зіткнення, для того, щоб зробити запасні е, вогневі позиції та е, обладнання доріг, е, для обладнання знищених доріг, для того, щоб логістика працювала.
Аби вправно керувати бойовими діями, воїнам передали мобільний командно-штабний пункт. Комплекс створений на базі потужної вантажівки ДАФ-Я. Складається з двох частин – штабу і зони відпочинку. Він оснащений автономним живленням, побутовою технікою, комп'ютерами, робочими місцями та окремою зоною відпочинку.
Ми його довго чекали, от нарешті ми його отримали. К Ш М нам потрібен для того, щоб здійснювати максимально швидко, координувати дії наших підрозділів з будь-якої точки і бути мобільним.
Захисники розповідають, ситуація на фронті загострюється, стримувати ворожий наступ вкрай нелегко, утім це вдається. Зокрема, завдяки такій підтримці з боку Петра Порошенка.
Нам передають F P V-дрони, мавіки, цукорки, електростанції міні, реби, всі ті засоби, які дуже допомагають нашим бійцям тримати передову. Хлопцям і дівчатам, ті, які знаходяться на передовій, важко зараз тримати фронт. І завдяки цим всім F P V-дронам, мавікам, цим всім новим технологіям ми тримаємо цей фронт.
П'ятий президент вкотре наголошує, попри все, його ключовим завданням є і буде підтримка наших сил оборони, бо нині йде мова про збереження держави Україна.
Ми передаємо нашу допомогу на суму сорок чотири мільйона гривень чотирнадцяти бригадам, десантним центрам сил спеціальних операцій, полкам сил спеціальних операцій, двом бригадам територіальної оборони, окремим розвідбатам і багатьом-багатьом іншим. А ми сьогодні маємо берегти кожного нашого солдата, Ми сьогодні маємо припинити втрачати українських воїнів, втрачати українську землю і втрачати час. Тому що єдине, що зараз врятує країну, це єдність.
Окрім вище згаданої техніки, сили оборони традиційно отримали новенькі лазнепральні комплекси для комфорту військ в польових умовах, а також десятки ребів шатро, цукорки для виявлення ворожих дронів, обігрівачі та зарядні станції. Усю цю техніку надали фонд Порошенка спільно з організацією «Справа громад». П'ятий президент регулярно підсилює наших воїнів необхідним обладнанням. За три роки повномасштабної війни фонд Порошенка витратив майже сім мільярдів гривень на потреби Збройних сил України. Яна Проніна, Катерина Баранова, телеканал «Прямий».